Всім вітання на Геч Автомобіля ГМБХ. У нас є отака Шкода Октавія, тільки но проїхала двадцять першого року. І з вигляду звичайна Шкода, але вона не зовсім звичайна. Зараз я вам її покажу. двадцять першого року машина, один і чотири мотор, бензин в ідеальному стані, сто п'ять кіловат. Зараз я покажу, чим вона незвичайна. Ідемо по кругу і бачимо, що до неї під'єднаний кабель. А кабель не випадково під'єднаний, вона, крім бензинового двигуна, має ще і електропривод. Отакі у неї звичайні ключики. Як бачите, приборка тут модна. Так, вмикаємо і бачимо, що вона майже, майже зарядилась вже. Один час п'ятнадцять хвилин до повної зарядки. Машина хоч має двісті три тисячі пробігу, але вона, ну, абсолютно нова машина по всьому. Це для тих, хто шукає завжди цифри пробігу, хтось там собі набирає при пошуці максимум сто п'ятдесят тисяч. От собі подивіться, який стан машини. Ну що, спробуємо їхати. Угу. Не хоче їхати, пише. Пише, що треба стартанути мотор. Ну давайте. Ага, мотор не завівся. Просто треба зажигання було включити. А тепер? А тепер вмикається. Ну, пробуємо. О, тихенько, без ніяких моторів. Машина їде. Камера задня така. Нічого, якісна. Зараз ми проїдемось на ній. Іде м'якенько, прекрасно. Сліпі зони також показує. До речі.
З відкритим вікном нічого не чути мотора. Це не електро йде. А зараз попробуй повний так дати. Ні, двигун не вмикається. Йо-моє, нічого собі вона йде. Кльово. Ого. І не думає вмикатись двигун. На електриці лупить так, як треба. Супер. Конкретно, конкретно машина стартує. От дивіться, яка тут є менюшечка. Можна включити гібрид, можна на електрику. Ну, давай сюди нажмемо. От, автоматично буде вмикатися. Ну-ка, дай газку. Опа! Дивіться. Зараз увімкнувся двигун, будь ласка, щоб не розряджати батарею, увімкнувся двигун. А ну-ка разом попробуємо, як воно пре з двигуном. Два мотори в парі. Та ти що? Я молчу, та ти що? Ракета? Це ракета, не машина. Для того, щоб перемкнути на електро, потрібно спочатку зупинитись. Так. А ну-ка заглушимо, давай неї і спробуємо знову на електро. О, є на електро. Для того, щоб стати на електро, треба зупинитись. І тепер поїдемо на електро. Кожен собі сам обирає. Хочеш, їдеш в режимі гібриду, щоб вона автоматично вмикала, коли потрібно електричний двигун, вимикала. Хочеш, просто на електриці їдеш. Все по бажанню водія. Класна машина. Комусь буде суперова машина. Я так думаю, що її заберуть дуже швидко. Он тут ще які понти, Шкода висвічує на підлогу. Матрикс фари, до речі, у цієї машини.
І подивіться, вона не повністю заряджена, на сорок дев'ять кілометрів вистачає електрики і чотириста шістдесят бензину. Тобто по місту можна кататись виключно на електриці. А за містом натиснути педаль газу і їхати на бензині. Як Passat гібридний, так само все. Хоча в Passat там, по-моєму, менше запас ходу. Там тридцять п'ять кілометрів, здається. Повний заряд. А тут ще не повний заряд і вже сорок дев'ять кілометрів. Якщо повний, може буде шістдесят чи п'ятдесят п'ять. Зараз ще відкрию капот, подивлюсь, як вона там виглядає. Напевно, як, як звичайна бензинова. Так. Стан відмінний машини. Жодної вм'ятини, подряпини, ніде нічого крашених елементів немає. Скло ніде не нащерблене. По стану тут не докопатись до машини. Спереді теж сколів взагалі немає. Ніхто на її не ганяв. Отак вона виглядає під капотом. Тут електрична частина вся справа. Інвертори, все таке тут. І моторчик невеличкий, один і чотири. В парі з електричним моторчиком він робить чудеса. Потужність така, як треба. Безшумка така тоненька, <laughs> бо вона тут і не потрібна. Особо нічого тут не шумить. Ну, така машина. Ніде не вм'ятине, не подряпане. Абсолютно ідеальний стан машини. чотирнадцять з половиною тисяч євро ціна.
Пам'ять сидіння, комбіновані з шкірою сидіння. Тут у нас поворотні зеркала з обігрівом. От. Адаптивний круїз-контроль, підігрів навіть керма, бачите, є там. Крім стандартних функцій, рух по полосах є. Ну, все є. Телефонуйте, якщо когось зацікавить така машина. Контакти знайдете в описі під відео. Класна машина. Проекція, до речі, теж є на скло лобове. Не знаю, чого тут немає. Продувки сидінь немає. А так все є. Фабрично тоновані шиби. Задня кліма. Розетки немає. Обігрів задніх сидінь є теж. Безключовий, бачите, доступ. Подивіться, який стан ременя. Без... Ну це вам двісті тисяч пробігу. Дивіться, кнопочки які. Всі реально все. Педалі які. Ковричок. Ну, двісті тисяч бувають різні.